Всі ми знаємо, як важко приймати в себе гостей, скільки треба переробити роботи, аби вони почували себе комфортно, дім прибрати, наготувати, розмістити. Але я хочу розповісти, як то тяжко в гості ходити, особливо коли приходиться ночувати. Я ще малою їздила до бабусі в село, і мені здавалося, що нічого прекраснішого бути не може. Сонечко, річка, садовина і городина. Мені було дивним чути постійне бурчання батька, що він погано спав і більше 2 днів в селі не витримує. Як це так? А потім я виросла і вже сама з дітьми їхала в село. І тут же стала на татові граблі. Я хочу впевнено заявити, що виробники диванів виготовляли їх лише для того, аби на них сидіти, і вони гарно виглядали з отими втисненими ґудзиками. Викинути таку красу шкода, а спати на ньому неможливо. І не кажіть мені про матраци. Як це купувати новий матрац, коли старий звати ще не до кінця продерся? І що, що вилізли пружини, а ти ковдру постелила та ніч переночувала. Коли я була малою, то не розуміла, чому в закордонних фільмах батьки їхали ночувати в готель, хоч в сина квартира он яка велика, і там на підлозі можна виспатися. Ми ж спали на підлозі, коли їздили відпочивати на море. Остаточно свою думку я підтвердила, коли ми поїхали на сватання в гори. «Сину, а де ми будемо ночувати?» – спитала я його, бо не знала ні батьків нареченої, ні те, як вони живуть. «Мамо, у них хата велика, то десь вас помістимо», – відмахнувся син. Молодість, молодість. Може, й романтично спати в стодолі на сіні, але це не про мене. Дорога була довга, і єдине, чого я хотіла, це задерти ноги і відпочити, просто прилягти хоч на годину. Але ж де тут приляжеш, коли вже треба церемонії робити? Коровай подати, до столу сісти і їсти, їсти, їсти. В перервах між стравами сваха з гордістю показувала двоповерхову хату. Так, люди зробили гарний ремонт і зручності, але всюди були дивани. Отам шкіряний, на якому ми сиділи в залі з ґудзиками, там старий з ґудзиками, як я називаю, шкода викинути. Дві кімнати були з ліжками, але я так зрозуміла, що то спальня сватів і спальня дітей. Мене охопив розпач. Як я маю відпочити, якщо у мене вже спина гнеться? А яку ви нам кімнату приготували? Питаю сваху. А ось цю. І вона, на щастя, завела ще в одну кімнату, де диван був квадратний. Далі вона мене повела знову їсти, напевно, не розуміла, що мені вже хочеться прилягти, бо я жінка хоч і молода, але ж не настільки.
Сидимо ми вже яку годину, і гостина замість згасати набирає обертів, бо приходять ще і ще родичі їхні, і я розумію, що або я зараз йду приляжу, або я їду геть. Оскільки газдиня сама не здогадується, то я їй кажу: будьте ласкаві нам застелити зараз, бо я б хотіла відпочити. Але ж гості ще тут, дивується вона, але таки йде. Мій чоловік до останнього намагався бути присутнім на сватанню, а я просто впала на диван і відключилася. На наступний день бачила, що майбутня невістка і сваха ходили ображені, мовляв, я їхньою гостинністю погордувала. А звідки я це знаю? Правильно, син переказав їхню сварку. Мамо, ти могла б хоч раз повести себе як треба, а не зі своїми забаганками. Важко було ще годинку посидіти. Ганнині батьки ображені і гості їхні теж. Вони тиждень готувалися, а ти отаке зробила. Я розуміла, що щось пояснювати людям, які бачать лише свою сторону, марно. На весілля ми вже їхали навчені, тому ми замовили готель за 20 кілометрів від того села. Приїхали туди вночі, переночували, а зранку свіжі і невтомлені приїхали на весілля. Навіть попри це, стосунки у мене з свекрухою і невісткою досі таки натягнуті, бо вони все ще сприймають мене через ту історію з сватанням. Але я надумала запросити їх в гості і одразу з потяга потягти погуляти Києвом, щоб показати всі найказковіші місця. Цікаво, через скільки вони втомляться. Підпишись, підтримай українськомовний контент.